Доброго дня, шановні. Всі ми тридцять років неодноразово чули від представників Є С та С Ш А про корупцію в Україні. Може, час вимагати від них вже дій. Ми знаємо, що всі активи російських олігархів, в тому числі терористичної організації «Росія», були заарештовані на території Є С і С Ш А. Чому цю участь е, оминули олігархи та корупціонери з України? Я вважаю, що треба запустити флешмоб, заарештувати всі активи наших корупціонерів, тобто з України. Вся влада за тридцять років грабувала, і я вважаю, що там не один трильйон доларів, яких було вкрадено у народу України. Час повертати, час повертати ці гроші на оборону, тобто корупція повинна працювати на оборону України. Тому ставте хештеги, тегайте всіх політиків Є С та С Ш А та вимагайте заарештувати активи українських корупціонерів на кшталт, як вони заарештували активи корупціонерів та терористів з Росії. Жодної різниці між ними я не бачу. Тому я прямо звертаюся до Трампа та прямо звертаюся до представників країн Є С та С Ш А, всіх політиків. Давайте зробимо це разом. Давайте заарештуємо всі кошти всіх корупціонерів з України. Тому ставте хештег, розповсюджуйте і вимагайте, вимагайте щодня. Корупція України має працювати на перемогу. Всі гроші ми маємо направити до З С У.